Поданий президентський проект часткової мобілізації третьої хвилі сьогодні ухвалив парламент. Насамперед це допоможе замінити тих вояків, які на війні від початку. Мобілізація торкнеться лише фахівців, які уже служили. Утім, не минулося без сутичок навколо голосування. Свободівці скористалися моментом і наблизили розпуск комуністів. З парламенту Юлія Янчар.
Питання третьої часткової мобілізації спочатку одноголосно приймалося на засіданні РНБО. Далі президент видав спеціальний указ. І аби часткова мобілізація розпочалася, це рішення повинен підтримати і парламент. Однак сьогодні у залі ані президента, ані міністра оборони. За доповідача секретар РНБО Андрій Парубій.
Пропонується провести третю чергу часткової мобілізації. Це дозволить додатково привести у бойовий стан 15 бойових частин та 44 частини бойового забезпечення.
Чи передбачатиме все-таки ця часткова мобілізація, що буде хоча б частково проведена ротація в зоні антитерористичної операції?
Міністерство оборони розробило систему відпусток як певна форма така, скажімо, відпочинку і заміни для хлопців.
Парламент приймає рішення щодо проведення часткової мобілізації на обмежений термін, зокрема на 45 днів. В зв'язку з тим, що чергові 45 днів завершились, а військові дії не завершились, у військового керівництва країни повинна бути можливість мобілізувати ту кількість людей, яка необхідна для захисту нашої країни. І без коментарів. Прошу підготуватися до голосування. За 232 рішення прийнято. Дякую.
Питання війни на Сході не оминулося без чубанини у залі. Депутати-регіонали, яких Генпрокуратура вже давно підозрює у фінансуванні тероризму, почали у всіх бідах Донбасу звинувачувати українську армію. На що свободівці не втрималися, почалася штурханина, а вже далі колективно депутати вигнали із зали регіонала Левченка.
Власть будет продолжать убивать украинцев. Сегодня уже не выплачивается.
Я прошу відключити мікрофон, припинити провокацію. Ми будемо видаляти вас з залу. Колеги, я прошу успокоїтись, ми зараз поставимо на голосування питання щодо видалення з залу народного депутата Левченка. За 171 рішення не прийнято. А прийнято, вибачте, процедура рішення. Я вибачаюсь. Прошу покинути залу.
На знак протесту виходять усі регіонали.
Ми вважаємо неприпустимим те, що народному депутату не дають можливість висловлювати свою думку.
Мы за мир. Мы за то, чтобы на Украине был мир.
Да, я работаю бодигардом.
Президент обещал, что он остановит войну. Дополнительная мобилизация – это значит.
Так остановите своих халуев, которые там развязали эту войну. Остановите! Все вы здесь это самое гоните.
При ще одній спробі зайти до зали Левченка вже виштовхали із самої будівлі. Після того, як сесійну залу покинули регіонали, депутати вирішили не зупинятися і зробили перший крок, аби розпустити фракцію комуністів. «Свобода» подала відповідний законопроект.
Ну дивіться, як гарно все йшло. Комуняки звідси вичухнули, регіонали так само.
Давайте змобілізуємося і проголосуємо, люди добрі.
Депутатські фракції партій у Раді формуються винятково з депутатів, які пройшли за списками і мажоритарними округами. Єдиною мажоритарницею у комуністів була позафракційна регіоналка Оксана Калетник. Однак вона з фракції вийшла зо місяць тому. Після сьогоднішнього голосування фракції за законом бути не може.
За 232 рішення прийнято. Це чесне, справедливе рішення, яке прийняв наш парламент. Я сьогодні направлю цей проект до президента і буду просити, щоб він негайно його підписав. І після цього оголошу про розпуск фракції Комуністичної партії України. Дякую, колеги.
Я щасливий. Ми будемо вимагати справедливого, чесного рішення суду про заборону Комуністичної партії України.
Реагировать можно на это таким образом. Нас выбирало 3 миллиона людей. И никогда коммунистической идеи конца не будет.
Комуністи ж, покидаючи Раду, ще довго сваряться в кулуарах.
Ідіть в бабський батальйон. Ви продали родину, ви продали людей, і це вас Господь Бог покарав. Ідіть, старі підасти, ідіть.
Юлія Янчар, Володимир Тихомир, програма «Вікна», СТБ.